Комедія про театральне життя. Новий театр кличе франківців та гостей міста на виставу «Хто це замовив?». Директор, художній керівник театру Тарас Бенюк каже, для глядачів ця постановка – це погляд на театр зсередини, а для самих акторів – можливість побачити себе зі сторони. Театрал зазначає, головне завдання вистави – посміятись.
Я вважаю, що навіть у такий складний час, як зараз відбувається війна проти фашистів, за що ми і воюємо, повинні бути і так, щоб люди прийшли і трошечки, скажімо так, от розумово відпочили від того, що зараз у нас відбувається. Бо в іншому випадку задача театру в, перш, в першу чергу ще це, щоб тримати на балансі емоційно нас усіх, щоб не було цього, знаєте, такого, не дай Боже, грузу. Дуже багато я чую, що людей втомилися від війни і від цього. Ми не повинні від цього втомлюватись, бо якщо ми, не дай Боже, від цього втомимося, то наші діти будуть воювати, а ми цього не хочемо. Тому ми повинні, якби, так би мовити, працювати на всіх фронтах.
Автором п'єси «Хто це замовив» є франківський письменник Володимир Єшкілєв. Розповідає, задум з'явився торік у серпні.
Просто в багатьох людей мистецтва немає е, от того відчуття, що дивитися десь з високого берега, а не з мишачої нори. І саме це і є, так мовити, стрижнем цієї вистави, моєї п'єси, що як в тих мишачих норках потрошку якби мистецтво, воно якби псується. Ну, але це все якби буде дуже весело, смішно, не так нудно, як я зараз розповідаю.
Головну роль у виставі виконає актор Володимир Тафійчук. Каже, персонаж йому дуже імпонує, він живий та яскравий.
Це Атаназій Пацірок, директор, художній керівник театру. Людина свідома своєї величі, він актор, режисер, менеджер, він підняв театр на до рівня академічного, і наступна його ціль національний, він не зупиняється, вперед, вперед. Для мене ця вистава свого роду сатира, тому що е, ну, мені здається, що коли глядач подивиться цю виставу, він, він відразу пригадає, хоча тема якби представлена театрального закулісного життя, але мені здається, що глядач побачить своїх колег свого цеху, скажімо так.
Прем'єра вистави «Хто це замовив» відбудеться у День театру двадцять сьомого березня в Івано-Франківській обласній філармонії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».